Двоє травмованих та один загиблий пішохід. Днями на Прикарпатті трапилося дві ДТП. Одна із них сталася 12 травня увечері. Відомо, що керманич вантажівки 2002 року народження, місцевий мешканець, виконував поворот ліворуч та допустив зіткнення із мотоциклом. Останнім керував 39-річний чоловік.
У результаті ДТП травми отримали пасажирка Рено 2005 року народження, мешканка обласного центру та мотоцикліст. Їх доставлено до медичного закладу. За фактом аварії слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України, йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами.
Наступна автопригода із летальним наслідком трапилася 13 травня уранці в Крихівцях Івано-Франківської міськтергромади. Керманич вантажівки стояв у заторі, що сформувався перед кінцевим перехрестям. На той момент пішохід переходив дорогу за межами пішохідного переходу, безпосередньо перед передньою частиною вантажівки.
Керманич автомобіля не помітив чоловіка та розпочав рух, у результаті допустив на нього наїзд. Від отриманих травм 55-річний місцевий мешканець помер на місці події. Усіх водіїв перевірено на факт вживання алкогольних напоїв. Результат тверезі. За фактом смертельної автопригоди слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Поліція Прикарпаття звертається до водіїв з проханням бути обачними на автомагістралях, не перевищувати швидкісний режим та не сідати за кермо в нетверезому стані. Уляна Николюк, Ярослав Лелет. Новини на «Вежі».